Сьогодні коротко про зміни штрафів за відсутність страхування О Ц для легкових автомобілів. У зв'язку з підвищенням мінімальної зарплати у Польщі виросли також штрафи за відсутність актуального страхування автомобіля О Ц. За відсутність страхування від одного до трьох днів можна отримати штраф у розмірі тисяча сімсот злотих. Натомість за відсутність страхування від чотирьох до чотирнадцяти днів штраф становитиме чотири тисячі двісті сорок злотих. Коли у вас бракує страховки більше чотирнадцяти днів, штраф становитиме вісім тисяч чотириста вісімдесят злотих. Тому пам'ятайте вчасно перевіряти та дбати, щоб у вас не було перерв у страхуванні. Якщо ви все-таки отримали штраф, то у виняткових ситуаціях з уваги на важке матеріальне становище ви можете звернутися у страховий гарантійний фонд, який може як повністю скасувати ваш штраф, або зменшити його вартість, а також може відтермінувати платіж або розбити оплату на частини. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на нашу сторінку та будьте у курсі останніх новин.